Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Триває війна в Україні. Попри це, життя триває. І хочеться поговорити сьогодні про чудове життя, яке і продовжується, і яке буде у майбутньому. Бо сьогодні ми хочемо поговорити про велодоріжки в нашому місті, в Одесі, по яких ми вже можемо їздити, про велосмуги, які з'явилися на наших дорогах. Я впевнений, що люди, які за кермом автомобілів, прокинувшись зранку, побачивши ці велосмуги, хтось скаже: навіщо це нам? Ну це незручно. Ну, слухайте, давайте думати все ж таки про всіх людей. Є люди, які пересуваються на велосипедах, і таких людей багато в Одесі. Ми це знаємо і ми бачимо це. І вже скоро наступить перемога, і людей, які будуть їздити на велосмугах, туристів, одеситів стане ще більше. І ось про ці велосмуги, які з'явилися у нашому місті в дуже багатій кількості, сьогодні поговоримо з керівником громадської організації «Веловектор», з політиком, з велоактивістом Олександр Прохоров сьогодні з нами. Вітаю.
Вітаю.
Привітати хочу тебе з цією перемогою, бо це, по-перше, про те, що ми з тобою говорили неодноразово в ефірі, про те, що намагалися говорити і у Києві, і в Одесі, і по всьому світу, що в Одесі треба велодоріжки. Ну де ж вони, де ж вони? І я впевнений, що ти до цього, ну, теж дуже багато приклав і руками, <laughs> я знаю, ти робив ці велодоріжки, і головою, і всім серцем. І хочу привітати тебе з цією перемогою, бо для одеситів, які кожного дня користуються, або там на суботу та неділю користуються велосипедом, це величезна перемога. Тож дякую тобі, по-перше, за це. А по-друге, давай нагадаємо, з чого все почалося. Не просто з того, що ти сів на велосипед, а з того, що в Одесі з'явилася от ця от велорух, і з'явилися хоч перші якісь показники того, що Одеса може бути містом, де велосмуги будуть по всій Одесі.
Ну так, я хочу сказати, що це поки що не перемога, ми на шляху до перемоги.
Ну це маленька, але ж все ж таки,
да, маленький, але важливий такий крок.
Дуже важливий.
Так, ну велорух цим займається вже більше 7 років, саме наша громадська організація. А те, що зараз оновлюються, ну, з'являються нові велосмуги, тут фішка в тому, що тут нічого такого не стається, просто оновлюється розмітка на вулицях. Вона і раніше оновлювалася, але раніше це робилося за старими радянськими ще нормами, і ніхто нічого не змінював, тільки наносили там зверху.
А зараз ми там, наша робоча група за допомогою там СМЕП і департаменту транспорту розробили схеми за сучасними оновленими ДБНами, там, де можна трохи звузити ширину полоси там для руху автівок, і з'являється вільна площа, яку можна використовувати під велосмуги. І ці схеми, які зараз реалізуються, вони були розроблені нами ще 2-3 роки тому. Вони пройшли довгий шлях узгодження, особливо там важке узгодження з патрульною поліцією, бо поліція несе за це відповідальність. І ось тільки зараз в цьому році ці схеми вже узгоджені, почали повертатися, і КП СМЕП почав свою звичайну роботу оновлювати розмітку, але оновлювати їх вже за новими схемами. І на більшості дорог, там, де це можливо, там, де габарити дозволяють, ми робимо розмітку одразу з велосипедними смугами. При цьому, що упорядковуються паркувальні місця, тобто раніше вони були якось хаотично, і це, ну, так, не оптимально використовувалася площа міська, а зараз ці місця більш упорядковані.
Да. Угу.
Тобто це нормальний сталий розвиток, коли є і смуги для руху громадського транспорту, є смуги для руху велосипедів, є смуги для руху автомобілів та іншого транспорту. І дуже добре, що в нас нарешті змінилися пріоритети, що ми стали на цей шлях сталого розвитку. Тому що раніше все робилося лише в угоду автомобілям, і воно і порядку не було для автомобілів, і було дуже незручно всім іншим транспортним засобам і учасникам руху.
Скажи мені, будь ласка, велодоріжка, чим вона відрізняється від велосмуги, яка зараз з'явилася на нашій дорогах?
Так, зараз з'являються велосмуги, і це принципова відмінність, бо велодоріжка – це відокремлена.
Угу.
Велодоріжка, вона відокремлена від тротуару та від проїзної частини.
Угу.
Велосмуга – це да, так.
Це окремий від дороги, так би скажемо, да.
Ось велодоріжки є на вулиці Черняховського, є на вулиці Ольгіївській, на вулиці Варненській є невеличкий шматок саме велодоріжки.
Угу. Угу. Угу.
Але щоб зробити велодоріжку, можна зробити тільки в рамках реконструкції або капітального ремонту вулиці. Тобто воно і до війни в нас дуже повільно все. Ну, там ми ж рахували швидкість, що більше 800 років треба, щоб зробити реконструкцію всіх вулиць.
Да, да. Угу.
А зараз під час війни взагалі капітальні затрати заборонені і реконструкції та капітальні ремонти вулиць робити неможливо. Зараз те, що робиться, там це завершуються роботи, які почалися до війни.
Да. Угу.
А наносити велосмуги можна в рамках оновлення розмітки, і це не капітальні затрати, це захищені витрати бюджету, це такі ж, як там уборка території, вивоз сміття там, та інше, оновлення розмітки.
Угу. Да.
І тому навіть зараз, в цей складний час під час війни, у нас є така можливість покращувати велосипедну інфраструктуру.
Угу.
І велика подяка департаменту транспорту та КП СМЕП, які, ну, підтримують нас в цьому русі. Бо критики теж дуже багато. Ну і це прогнозовано, що критика від автомобілістів, що десь, ну, в цьому місці вони звикли паркуватися, завжди там паркувалися, а зараз тут з'явилася велосмуга.
Звісно.
І тут є в ним певна незручність, але ну так не буває, щоб все було тільки для автомобілістів.
Угу.
Іноді потрібно якось там поступатися. Ну і тут такі бувають дивні ситуації, наприклад, велосмуга, яка на вулиці лейтенанта Шмідта, там напроти Макдональдса біля вокзала.
Угу.
А раніше там була зупинка громадського транспорту, трамвайна, да.
Було таке, да. Да.
Біля неї паркуватися заборонено, але завжди було запарковано.
Угу.
Потім зупинку там прибрали, поставили знак «Стоянка та зупинка заборонена». Але все одно автомобілісти привикли порушувати, все одно там ставили. Потім там нанесли велосмугу, поставили знак велосмуги, все одно на неї паркувалися. І потім вже після всього цього там поставили делініатори, і ніхто не помер, нічого, колапсу не сталося, зараз там ніхто не паркується, можна спокійно, безпечно там їздити.
Угу.
Тобто раніше водії звикли порушувати і вважали це нормальним, а зараз там, де не можна паркуватися, вже фізично не можна, і в них це викликає обурення. І всі велосмуги, які зараз з'явилися, ми розуміємо, що частина з них буде запаркована. Ну, по-перше, людям потрібно звикнути.
Угу.
Не всі дивляться на оновлені знаки, люди там за звичкою паркуються, хтось там один-два рази припаркується, потім зрозуміє, що цього робити не можна і не буде.
Да. А як він зрозуміє, що цього не можна робити?
Ну, є паркувальні інспектори, по-перше.
Да.
По-друге, є велосипедисти, які їздять та будуть робити зауваження. Я завжди роблю зауваження тому, хто припаркований на велосмузі.
Угу.
Культурно, без наїздів, без ругання. Говорю, ви припаркувалися на велосмугі, будь ласка, поважайте інших учасників руху, припаркуйтесь там в іншому місці.
Да. Угу.
Ну, більшість людей нормально сприймають, але бувають і конфліктні ситуації.
Ну, є, да.
І плюс, ну, в місцях, де все одно будуть паркуватися, будемо відокремлювати фізично якимись делініаторами або антипаркувальними стовпчиками, ну, як це і робиться на декількох ділянках.
Угу.
На Фонтанській дорозі, на тому ж лейтенанта Шмідта вже деякі ділянки відокремили.
Да. Угу. Скажи мені, будь ласка, ну ще один такий нюанс – це правила дорожнього руху, які навіть і велосипедисти не всі знають, і не всі пішохіди знають, не всі автомобілісти. Ми всі їх знаємо десь там, але не виконуємо. Є якісь додаткові зараз, в зв'язку з тим, що велодоріжка, велосмуга з'явилася, правила для велосипедистів? Велосипедист, ну там, чи має велосипедист перевозити велосипед через пішохідний перехід, як раніше, чи він може вже проїхати, ну і так далі.
Дивіться, там, де є велосмуги, там є паралельно з пішохідними переходами велопереїзди.
Угу. Да.
По велопереїзду можна переїжджати велосипедом, не спішуватися не обов'язково.
Угу.
Теж не всі це знають, я бачив, що багато таких свідомих велосипедистів все одно спішувались.
Да.
Да.
Зупиняєшся, переходиш, поїхав далі.
Ну, до цього ще звикнути. Але все одно велосмуга, велопереїзд, в міській місцевості, все одно це не означає, що ти маєш їхати, нікуди не дивитися, що тобі тут зелена дорога. Все одно потрібно дивитися, все одно хтось буде порушувати, все одно автомобілі та пішоходи не знають, не звикли до цього. Тобто все одно потрібно зменшувати швидкість, дивитися праворуч, ліворуч, да, дивитися на знаки.
Читати знаки, да.
Тобто велодоріжка, міська велодоріжка – це не трек для гонки велосипедній. Розганятися, швидко їздити, велоспорт – це десь за містом або на трасах. Міські велодоріжки все одно по них потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, дистанції, потрібно давати скидку на те, що будуть порушувати, що там на велодоріжках відокремлених там мами з колясками гуляють, так буває.
Угу.
На велосмугах, які на проїзній частині паркуються автомобілі, так теж буває. І сміттєві баки поки що стоять там в деяких місцях, там не знайшли.
Да. Угу.
Ну, це все проблеми, які є, ми їх знаємо, це прогнозовані проблеми. І будемо вирішувати їх. Ну, на вирішення будь-якої проблеми потрібен час та потрібні ресурси. Тобто, ну і ресурси, да, ну тобто, щоб зробити якусь кишеню для того ж сміттєвого баку, потрібно теж десь її зробити, на це виділити кошти, це і узгодити, тобто це все займає час.
Час, натхнення, сили, да, і ресурси. Угу. Да.
Але, ну, як говориться, дорогу осилит идущий, і в нас вектор руху правильний, тому я впевнений, що Одеса буде містом комфортним для велосипедистів і для тих, хто користується малим електротранспортом.
Угу.
Це теж дуже важливо. Самокати, моноколеса та інші девайси.
Саме ці девайси, електродевайси можуть їздити оцією велосмугою?
Так, ну вони зараз взагалі поза законом. У нас ще не оновилися там законодавство в цьому.
Да. Угу.
Ну але так, їх мають прирівняти до велосипеда.
Це теж для них.
Так. Є тут такий ще дивний нюанс. Тобто, у нас за правилом, якщо це велодоріжка, то велосипедист має їхати лише велодоріжкою, йому заборонено їхати іншими частями вулиці.
Угу.
А щодо велосмуги, цього немає.
Угу.
Але в нас вже є законодавче, навіть знаки інші, велосмуга відрізняється від велодоріжки. Тобто зараз поки що навіть при наявності велосмуги не заборонено рухатися десь по-іншому. Ну, тобто бажано рухатися так, бажано, ну просто багато людей бояться ще виїжджати на проїзну частину, навіть коли там є велосмуга.
Для велосипедистів, да. Угу.
Ну, є діти, є підлітки, які там тротуарами там спочатку.
Угу.
Тобто це не заборонено, скажімо так, на даному етапі.
Да. Ну, всі повинні звикнути. Всі і автокористувачі, і користувачі громадського транспорту, пішохіди, велосипедисти повинні звикнути до цієї схеми.
Так, все. Будь-які зміни, да, вони потребують часу, щоб люди до цього звикли.
Да. Угу.
Є ось там, ну, хейт серед автовласників, багато людей зміни взагалі не сприймають. Ось вони як діди тут їхали і паркувались, так і я буду їхати.
Да. Я тут стояв 50 років і хочу стояти, да.
Да, да, да. Тобто є люди, які, ну, адаптуються під зміни, і це нормально.
Да.
Ну, тобто багато людей вже зараз евакуювались в інші країни, там, де є ці велосмуги, є більш жорсткі правила дорожнього руху, і люди теж адаптовуються, там кілька разів штраф получають, потім адаптовуються, розуміють, що це можна робити, що це не можна робити.
Може, вони звикнуть, да, приїдуть. Да. Да.
Бо в нас, на жаль, ну, є правила дорожнього руху, але є порушення, які всі звикли порушувати.
Да.
Ось, наприклад, speed limit, ліміт швидкості 50 км на годину у нас.
А всі знають, що десь там плюс 10 і починається, да.
Ну, плюс 10, плюс 20 – це одно, але всі знають, що є там середньофонтанська Краснова, яка скоросна, швидкісна завжди була, і там можна 80-90 їхати, чи там дороги там до селища Котовського, Суворовський район, на них теж розганяються.
Да. Французький бульвар ввечері.
Так, люди звикли, що тут можна порушувати, але не можна цього робити.
Угу.
Ті ж самі правила паркування в центрі міста, не можна паркуватися на тротуарах, якщо це не з краю тротуара і немає там 2 метрів.
Угу.
Люди заїжджають в центр тротуара. Не можна паркуватися 30 метрів від зупинки громадського транспорту. Люди запарковують ці зупинки.
Ну тут ще багато залежить від поліції, яка повинна штрафувати.
Да.
Ми розуміємо, що зараз війна, в них інші запитання, але ж все ж таки.
Ну, паркувальні інспектори все одно працюють, їх не так багато, але, ну, потрібно.
Да. Угу.
Якщо ми хочемо жити в цивілізованій країні, то потрібно поважати інших учасників дорожнього руху.
Да.
Я як от, починати з себе, бо я і водій велосипеда, і водій автомобіля, і громадським транспортом користуюся, і пішохід, так, і бачу з усіх боків.
І починати з себе. Да. Угу. І пішохід, і все сразу, да. Да.
І, ну, основна, якби, джерело небезпеки – це все ж таки автомобілі. Бо автомобіль – це кілька тонн металу, які розгоняються до високої швидкості.
Да. Угу.
І тому ось саме автомобілем і звуження проїзної частини ширини – це теж дає плюс для безпеки, бо автомобілі не розгоняються так швидко. Чим більш вузька смуга, тим менша швидкість переміщення.
Але тут теж треба розраховувати, як я вмію там водити автомобіль. Бо якщо в мене широка вулиця, да, я можу там щось і телефоном користуватися, і брові собі там робити, і так далі. А коли вузенька дорожка, то якщо ти погано водиш, то треба бути дуже пильним, дуже уважним, бо справа може їхати велосипед, зліва може їхати громадський транспорт, ну і починається.
Ну, тому я ось, у мене зараз сім'я в Європі, я був в Німеччині, в Баварії їх відвідував, і там в більшості вулиць, які в центрі міста, там 30 кілометрів обмеження, саме заради цього.
Угу. Да. Але дуже жорстоко, 30 кілометрів, да.
Бо тут живуть люди, тут ходять люди, переходять, тут їздять велосипедами, більша швидкість тут не потрібна.
Да. Угу.
А в таких середніх вулицях 50 кілометрів.
Ну і там спробуй на там 31 зробити, камера фіксує і просто приходить тобі.
І так. Да. Ні, ну там якийсь ліміт є, там в різних землях там є 10%, є там 10 кілометрів, там в різних країнах, в різних землях по-різному.
Да, ну невеличкий, да. Угу. Ну да. Скажи мені, будь ласка, веломаршрут Таїрова, Фонтан, Центр.
Щодо маршруту Центр Фонтан Таїрова, це дуже важлива транспортна артерія, це проєкт, якому ми присвятили вже кілька років.
Угу.
І багато засобів масової інформації вже відзвітували, що цей проєкт вже закінчено, цей маршрут.
Ну да.
А його ще не закінчено, можна сказати, що виконана фонтан Таїрова і виконано навіть більше, ніж очікувалося, бо очікувалося по проєкту тільки по фонтану, а зараз ще альтернативний проїзд по Люстдорфською дорогою зробили.
Угу. Угу.
Тобто тут можна сказати, що перевиконали, але до центру ще ця артерія не веде. Ще є дуже важлива, дуже складна ділянка вулиці Канатної від проспекту Гагаріна до Кулікова поля.
Так.
І там буде виділена контрсмуга двостороння на проїзній частині, яка буде відділена делініаторами.
Угу.
І там теж автомобілістам це не дуже сподобається, мабуть, <laughs> можна це прогнозувати, бо там або зникне смуга паркування, ну там паркуються всі, або зникне одна смуга руху.
Да.
Тобто там буде дві смуги руху автомобілів, але якщо одну запаркують, то залишиться тільки одна.
Ну так, там, да.
Але там буде двостороння, ну там просто більше нема де зробити, там ніяк.
Абсолютно, да.
І паралельні вулиці, Середня Фонтанська, там теж ніяк не влазять велосмуги.
І по проспекту Шевченка теж не пустить.
Ну, по проспекту Шевченка теоретично можна, але поки що до цього руки не дійшли, скажімо так.
Угу. Гаразд, що далі? От до кінця року ви зробите, до кінця, може, там, дійде цей веломаршрут. Що далі?
Ну, дивіться, тут складно сказати, бо далі роботи планує КП СМЕП, яка замінює розмітку.
Угу.
У нас схеми є розроблені, узгоджені майже по більшості вулиць Одеси, там центральної частини так точно.
Угу, угу.
Ось зараз зробили Буніна, Жуковського, оновили з велосмугами, теж ще не до кінця, Троїцьку теж з велосмугами, ще не до кінця.
Да. Угу.
Є узгоджена вулиця Успенська, теж з велосмугами. Це такі, як сказати, горизонтальні зв'язки. Але є проблема з вертикальними зв'язками.
Угу.
Тобто, ну, щоб попасти в місто, є вулиця Пушкінська, яка з бруківкою, там велосмугу ніяк там не розташуєш.
Так, да.
Є вулиця Осипова, там, де можна це зробити, але теж є нюанси, тобто поки думаємо, як це краще зробити.
По Преображенській не зробити цього, да?
Ну, по Преображенській не зробити, потрібно було робити до її реконструкції, а зараз там вже, ну, реконструкція, якісна реконструкція, там нічого не зміниш.
Угу. Угу. Ну так, да.
Є вулиця Екатеринінська, яку ми теж хотіли зробити ось цим вертикальним зв'язком, але поки що, ну, з міським керівництвом це не узгоджено, бо там є багато паркувальних кишеней, і там, ну, теж про транспарк-сервіс хочу зробити цю вулицю саме для паркування.
Угу. Місто не приспособлено спочатку самого, як будували, воно, ну, тоді ще.
Ну, та ні, ви знаєте, я там був в той же Баварії, там набагато вузькіші вулиці,
Угу.
І все нормально.
Місто, ну там просто ти не в'їдеш в центр міста автівкою і так просто її не залишиш. А в нас люди звикли приїхати і тут же залишати свою автівку.
Ну да.
Ну і ми хочемо так, щоб ну, не щемити дуже автомобілістів.
Ну, ми пам'ятаємо, коли були сперечання з приводу пішохідного центру.
Да.
Як все це було?
Да.
Як я не можу під'їхати до там кав'ярні?
Ну, тобто є така проблема, тому це процес поступовий.
Угу.
І багатьом людям вже дуже подобається те, що є.
Да.
Багатьом людям ну, хейтять це. Ну, це нормальний такий еволюційний процес. Тобто все буде гаразд.
Я все ж таки хочу подякувати за те, що зробили, бо я вже користувався цими велодоріжками, користувався цими велосмугами, це дуже зручно. Звісно, інколи відчуття таке, що не всі звикли, і ти бачиш, як перед тобою паркується автівка, ти бачиш, як тебе подрізають і так далі, і тому подібне, і ну, лайки усілякі, але все ж таки це дуже зручно і це дуже приємно, що Одеса от так от навіть під час війни вона перетворюється у європейське місто.
Тут ще стався такий символічний випадок.
Угу.
Ми колись в 2020 році там нашою командою так трохи по-хуліганськи на вулиці Жуковського на одній з ділянок нанесли такі піктограми з велосипедами, схожі на піктограми, типу це велодоріжка.
Да, було таке, да. Да.
І ми потім запушили цю новину, що тут зробили велодоріжку, і 10 одеських засобів масової інформації репостнули це там кожне зі своєю інтерпретацією.
Угу.
Тільки на п'ятий день тоді Ілько, голова департаменту транспорту, сказав, що це не вони.
Угу.
Ну, там ми такою фарбою, яка швидко стирається, все інше.
Ну да.
І ось нещодавно я приїжджаю на вулицю Жуковського, і саме в цьому місті вже офіційна велосмуга. Ну і це круто. Це так називається тактичний урбанізм, так званий.
Супер.
І це приклад ось такого дієвого тактичного урбанізму. Ну так, нам це дуже сподобалося.
Від багатьох велосипедистів, з якими я спілкуюся, є прохання, якщо є можливість в парку Шевченка оновити велосмугу, бо там її стерлося, її не бачимо.
А на Суворовській алеї?
Да, на Суворовській алеї, і там багато сперечань з пішохідами. Там, звісно, там зараз відокремлена доріжка біля моря, вона закрита для проходу, і люди всі йдуть тут, і всі велосипедисти починають. Я вже бачив і драки, я вже бачив і все, що завгодно. Ну, тобто, якщо є можливість оновити, якщо є можливість замовити слово за велосипедистів.
Ну, це ми замовимо обов'язково. Тут фішка в тому, що ця велодоріжка, яка на Суворовській алеї в парку Шевченка, її, ну, багато років тому теж за нашою участю нанесли, але там не поставили жодного знаку.
Угу. Да. Да.
І вона де юра не є велодоріжкою.
Вона просто якась полоса.
І да, це просто така зона пріоритетного, можна сказати, руху для велосипедів.
Да. Угу.
Тобто там пішоходи мають право ходити, і ці конфлікти, вони такі більш емоційні. Тобто її потрібно оновити, але щоб все було по закону, поставити знак. Або знак велопішохідної зони, що там можна ходити, там тільки пріоритет тут, або знак велодоріжки, що там не можна ходити.
Ну так, да. Супер. Ну, це майбутнє, яке вже Я впевнений, що це буде.
Ну, Взагалі в парках в нас не заборонено їздити велосипедом, і велоінфраструктура саме в парках, вона є такою другорядною.
Угу. Да.
Тобто там немає небезпеки, і пішоходи, велосипедисти здебільше вони якось нормально комунікують, там немає таких великих швидкостей.
Угу.
Набагато складніше саме на вулицях, там, де рух автівок, і ось там саме пріоритетна велосипедна інфраструктура.
Дякую тобі за те, що був з нами з такими позитивними новинами, підняв настрій всім під час війни. Тож дякую за те, що було зроблено, і за те, що буде зроблено з Одесою. Дякую.
Дякую вам, запрошуйте, будемо ділитися інформацією.
Ну і будемо кататися по всій Одесі. Хочу нагадати, що в нашій студії був громадський активіст, велоактивіст, політик, керівник громадської організації «Веловектор» Олександр Прохоров. Ми всім нам бажаємо мирного життя. Катайтеся на велосипедах по Одесі, дихайте свіжим повітрям. Мирного нам з вами життя. Залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.